Висипи, почервоніння, жирний блиск, забиті пори, а іноді все одразу.
Знайома, дівчата?
Мені так, тому я й обрала для себе лінійку догляду About Face Anti-Acne, яка працює, рятує і не пересушує шкіру.
Не? Розкажу, на
Скажу, що використовую, як комбіную. Вибір для очищення – пінка чи гель.
цією.
Цією пінкою можна користуватись щодня вранці і ввечері. Вона дуже м'яка, приємна, не сушить і ретельно очищує.
Вона А ось цей засіб просто знахідка.
Він для ретельного і глибокого очищення шкіри.
Можна
Можна використовувати і як гель, і як скраб, і як маску.
ку
Сьогодні використовую саме як маску.
на
Наношу, залишаю до висухання і вуаля, шкіра більш матовіша.
на
Наступний етап – вибір між пілінг-дисками і зволожувальним тоніком.
залежить
Залежить від настрою, але якщо шкірі потрібно більше оновлення, беру диски. Там є кислоти, проте ніжні.
як
Якщо відчуваю, що шкірі потрібно більше зволоження, то використовую тонік есенцію.
то чесно
Чесно, це два крутих засоби, я їх просто чергую.
наступ за
Наступний етап – сироватка терапія. Заспокоює шкіру, вирівнює тон, знімає запалення. При регулярному використанні підвищує пружність і працює з постакне.
при допомагає
Допомагає підтримувати природний водний баланс.
і за
Закріплює все таким легким кремом.
він
Спеціально розроблений для комбінованої і схильної до акне шкіри. Має протизапальний і антибактеріальний ефект.
за
Заспокоює, живить і відновлює.
в мене навіть є засіб для екстрених випадків.
Локальної дії і дійсно рятує.
Уся
Ця лінійка About Face Anti-Acne направлена на те, щоб зробити шкіру живою і гарною, навіть якщо вона проблемна.
те а засіб
Засоби можна знайти в магазинах Єва на сайті eva.ua.
і на